Самим найкращим величезний-величезний привіт. Акції в магазині АТБ з 4 по 10 включно грудня. Щойно зранку змінилися ціни в магазині АТБ. Знижки до 45%. Я гадаю, що кожен знайде собі щось потрібне з продуктів зі зниженою ціною. Ось тому дякую вам дуже за коментарі і дякую вам за вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу. Я вам дуже за це вдячний. Давайте роздивимось, що тут у нас. Ковбаса напівкопчена, салямі фінська, паличка 420 грамів, ціна 81 гривня. Я буду заокруглювати ті копійки до більшого. Знижка 40%, зверніть увагу. Сосиски тигриня по 46 гривень 300 грамів. В акцію будуть люля кебаб чевапчичі, мабуть, теж щось візьму по 75, по 93 гривні. Стегно куряче по 111 гривень. Також бачу зі знижкою сьомга слабосолена філе шматок на шкірі від торгової марки Норвен 200 гривень за 210 грамів. Лосось філе без шкіри 150 грамів 120 гривень. Зі знижкою сири, ми також підемо на сири, подивимось. В акції зараз олейна олія по 63 гривні 50 копійок. Зі знижкою нектари та соки від торгової марки Хортекс. Дивіться, різний напій з різним смаком по іншій ціні. Раніше, якщо я не помиляюсь, завжди була одна ціна на соки. Банани по 54, апельсини по 60 гривень майже за кілограм. Хто ще не придбав для малечі подарунок від торгової марки Конті, а з Днем Святого Миколая можна придбати зі знижкою 40% за 84 гривні. Велика шоколадка Мілка 270 грамів по 122 гривні. І в магазині АТБ триває акція, розпочалась точніше, вау-бокси. Можна придбати ось такий бокс і шанс знайти прикрасу золоту або срібну від ювелірної компанії Столична. Я вже придбав ті бокси, і ми з вами обов'язково будемо відкривати їх. Добре, ходіть, подивимось на акції. В магазині АТБ дуже-дуже багато людей. Давайте подивимось ціну на мандарини, якщо я до них доберусь. Може, ось тут є ціни. Так, ні, тут цін нема на мандарини. Бачу, 85, навіть 86 гривень. Мандарини. Так, ковбаса тигриня першого сорту 400 грамів, 78 гривень 80 копійок. А зі знижкою яловичина люкс першого сорту 550 грамів 107 гривень 40 копійок. Молочна 550 грамів, це вищого сорту своя лінія. Знижка 30%, 88 гривень, майже Я заокруглю ті копійки, ще раз повторю, я буду заокруглювати ті копійки, щоб зручно було. В акції також від своєї лінії рулет курячий, ціна за 100 грамів 23 гривні. 36 гривень в акції ніжні сосиски 450 грамів. Так, ось ця курочка, це також своя лінія. Та курочка, курка. По 16,60 за 100 грамів. Хочу вам показати ось таку новинку в магазині АТБ, принаймні в нашому магазині АТБ це новинка, ось така ковбаска від своєї лінії родинна варена, ціна за 100 грамів 17 гривень 80 копійок. Так, баварський виріб 420 грамів, 71 гривня. Хороша знижка на салямі фінську, також 420 грамів, 81 гривня. Прем'єра, іде ціна за 420 грамів, також 125 гривень. А ось салямі фірмова від своєї лінії вже йде за 100 грамів. Ціна 25 гривень. Знижка 30%. Так, це у нас сосиски без оболонки 300 грамів, рум'яні вкусняшки. Ціна за пакування 58 гривень. 300 грамів. А це, мабуть, змінили пакування. Так, це файні першого сорту від своєї лінії. Мабуть, змінили пакування, точно не знаю. Ціна 22 гривні за 100 грамів. Зі знижкою від своєї лінії коктейль з морепродуктів в олії 200 грамів 62 гривні. Крабові палочки «Водний світ» охолоджені, пакування 250 грамів, 77 гривень 70 копійок. Оселедець, своя лінія, філе шматочками в олії 300 грамів, 69 гривень. З'явилась ікра, вчора не було, сьогодні з'явилась ікра горбуші, зерниста, так, 100 грамів майже 240 гривень. І ікра від Норвен форелі 80 грамів, 271 гривня. Є заміна ось така, дивіться, ікра. До речі, можна буде взяти спробувати. Їх тут декілька видів, по 76, по 103 гривні. І ще якась по 93. Три види є. І, мабуть, візьмемо з вами на дегустацію, спробуємо. Так, ну цю сьомгу я вам показував на вулиці в акції 200 гривень, 210 грамів. І ось ця також вигідно по вазі, і зараз ціна хороша зі знижкою 120 гривень, тут 150 грамів лосось. В акції від торгової марки Норвен ікра з креветкою в соусі 160 грамів, 42 гривні.
Так, і ціни на яйця сьогодні у нас по 6 гривень 35 копійок. Для пухнастиків пауч-пакет мяу по 13 гривень. Кітікет можна придбати за 12 гривень. Акційна ціна також. Шелма. Консерва для собак 72 гривні. Консерва для пухнастиків 28,50. В акції паштет гурме 23,70. Також зі знижкою паштет від «Своя лінія» 25 гривень. Зі знижкою Пуріна Ван 800 грамів 207 гривень. Сухий корм Кітікет 300 грамів 53 гривні. Сухий корм Фріскес пакування також 300 грамів 46,50. Трішки дешевше сухий корм Кетенгоф 400 грамів 36 гривень. Крабові палички заморожені, водний світ, пакування 250 грамів 56,50. Крабові палички заморожені «Своя лінія» 500 грамів 80 гривень 50 копійок. Зі знижкою креветки від «Розумний вибір» 900 грамів майже 175. Зараз хорошу знижку поставили на м'ясо мідій від «Своя лінія» 350 грамів 77 гривень. І також в акції морський коктейль «Своя лінія», пакування 400 грамів 88,50. Хек хупсі зі знижкою 20% 16,80. В акції зараз від Левада чебуреки з м'ясом 500 грамів пакування 66. Хінкалі від Левада, тут 600 грамів, 63 гривні. Давайте подивимось, що в акції на масло. А на масло, на жаль, ніякої акції немає. Дехто пише в коментарях, чому не показали знижку на масло. Якщо я не показую масло, значить знижки немає. Геркулес вареники з капустою 400 грамів 47. Стегно куряче улар за 100 грамів ціна 11,10. По 8 гривень чеботурка. Суміш від «Своя лінія», у юніор та весняна, пакування по 400 грамів. І та, і та зараз в акції по 45 гривень. І давайте подивимось на сири. Інсалата 170 грамів від Комо по 45,40. Камамбер 85 гривень, 125 грамів. Сир напівтвердий пластинами 135 грамів 59. Також пластинами 135 грамів 59.
Паста сиркова, вершкова 150 грамів 56 гривень. Сир вершковий з грибами-лисичками 130 грамів 51 гривня. Ще є точнісінько такий самий, тільки вже з лососем та кропом. Сирочки плавлені «Золотий резерв», вершковий та дружба. Акційна ціна 15,50. Зі знижкою в магазині АТБ зараз сметана від «Своя лінія», 15% жиру, 400 грамів, 36,90. В акції йогурти від Лактонія 780 грамів, смаки в асортименті по 46 гривень. Також можна придбати маленькі 290 грамів по 20 гривень. Йогурти від Молокія, смаки також в асортименті, 770 грамів 56,80. І також в акції Галичина 63 гривні. В акції сир кисломолочний від «Своя лінія» 350 грамів, 9% жиру 58,50 та 5% жиру 52 гривні 50 копійок. Сир український 9% жиру 350 грамів 55. В акції глазуровані сирочки від Злагода по 18,60. Зі знижкою карпатський йогурт Галичина, смаки в асортименті, стаканчик вагою 290 грамів 27 гривень. Давайте швиденько подивимось на солодощі. Ось така коробка цукерок, зараз 146 гривень 300 грамів. Рів'єра 141 гривня 250 грамів. Та Міленіум вагою 280 грамів 148 гривень. Цукерки «Своя лінія» 200 грамів 107,70. Пташине молоко 240 грамів, також «Своя лінія» 118 гривень. Асорті «Своя лінія» 200 грамів 135. Від торгової марки Рошен ось така коробочка 190 грамів, майже 248 гривень. Та Рошен Київ вечірний 176 грамів зі знижкою 248. Не забудьте, що зараз ось такий пакунок з Днем Святого Миколая можна придбати зі знижкою 40%. Торгова марка Конті 84 гривні. Від Рошен на ось такий пакунок знижка 30% 81 гривня.
Ось такий великий набір KitKat Адвент Календар. А всередині шоколад можна придбати за 390 гривень, 210 грамів. Вчора дуже було багато ось цих миколайчиків від Мілка. Сьогодні їх вже всі розібрали, бачу. 90 гривень. І також в акції сніговички 50 грамів 44,50 Мілка. Зі знижкою шоколад від Roshen Bubble. Усі смаки в акції по 32 гривні 40 копійок. Також в акції велика Мілка 122 гривні. Батончики «Своя лінія» по 15,50, знижка 40%. Батончики від Рошен також в акції зі знижкою 30% по 12,80. Тістечко «Своя лінія» 280 грамів 76,20. В акції печиво Артемон 61 гривня 30 копійок 270 грамів. Печиво злакове 52 гривні 40 копійок 260 грамів. І давайте подивимося, які зараз цукерки на вагу в магазині АТБ. Ось такі от краклі краш, чи що воно, 16 гривень. Так, ще забув показати M&M's. Всередині цукерки 94,50. В акції зараз олія олейна зі знижкою 63,50. А ось олію від «Розумний вибір» 850 мл можна придбати на 10 гривень дешевше 53,50. В акції зараз макаронні вироби «Своя лінія» 400 грамів 27 гривень. Спіральки. Усі йдуть по 400 грамів, 27 гривень також перо. А ось для паста 420 грамів вермішель по 33,20. В акції ананаси «Своя лінія» шматочками у сиропі 560 грамів 57 гривень. Також можна придбати манго у сиропі 420 грамів 54 гривні. А зі знижкою персики «Своя лінія» в сиропі половинки 820 грамів 81 гривня. Власники карти АТБ можуть придбати оливки чорні від Deluxe 400 грамів за 57 гривень 90 копійок з кісточкою та без кісточки. Горошок від «Розумний вибір» 420 грамів 38,60. Кукурудза «Своя лінія» 38,30.
Так, соус тартар з овочами та прянощами 200 грамів, 20 гривень 50 копійок. В акції зараз печінка тріски 200 грамів, делюкс 116,50. І ось така у власному соку печінка також від делюкс, тут 120 грамів, 72 гривні. Зі знижкою сардина від торгової марки Море 58,40. В акції зараз тунець від «Своя лінія» у власному соку та в олії 185 грамів 38 гривень. Зі знижкою яловичина та свинина від «Своя лінія», консерва 525 грамів, яловичина майже 92 гривні і свинина 81,50. На каналі є дегустація, де ми разом з вами відкривали. Хто ще не подивився, можете подивитися, що там всередині. Зі знижкою м'ясо курей у власному соку, безкісткове «Своя лінія», 61 гривня. Також зі знижкою булгур з м'ясом курки «Своя лінія», 325 грамів, усі йдуть консерви по 46. Яке свято без майонезу? Від торгової марки Оліс майонез чудовий, 560 грамів, 42 гривні 70 копійок. Також в акції Оліс столовий майонез 560 грамів, 49,50. Кава Якобс Еспресо 450 грамів, 249,60. Кава Якобс Крон, пакування 500 грамів, 285. Кава Елікс Арабіка 500 грамів, 269. Від торгової марки Маккофе Арабіка Крема, це Італія, кава в зернах кілограм, 414,40. Голд чорна карта 60 грамів, 75,60. Кава Амбасадор преміум 190 грамів у склі 267,30. Амбасадор вагою 280 грамів, а Стронг ціна 299. Нескафе Голд 99,40, 65 грамів. Зі знижкою Якобс Монарх 120 грамів, 149 гривень. Якобс Монарх у склі 190 грамів, 275.
Нескафе Голд 210 грамів, ціна 300, а 233, вибачаюсь, ціна 233 гривні. Також в акції Нескафе Голд вагою 280 грамів, 315 гривень. Нескафе Еспресо 200 грамів, 100% арабіка, 329. Карт Нуар Карамель 120 грамів, 269,30. Хочу вам показати новинку, яка з'явилась в магазині АТБ. Якобс Кронат Голд 100 грамів, 177. Кава мелена еспресо Карт Нуар, знижка 46%, 162 гривні, 250 грамів. Карт Нуар, пакування 140 грамів, 200 гривень. Якобс Коронат Голд 75 грамів, 103,50. Швиденько чаї. Чай «Своя лінія» чорний, 50 пакетів, 40 гривень. 25 пакетів, 25 гривень. В акції чай ромашка, м'ята, яблуко, імбир. Тут 44 пакети, 66,70. Чай «Сонячна Індія», також 44 пакети, 65 гривень. В акції чай «Мудрість природи», зараз по 21 гривні. Чорний чай Тет з бергамотом 25 пакетів, 44,50. Економних вам покупок хочу побажати. Нехай все у вас буде добре. Зустрінемось у наступних відео.